Вчителька початкових класів Валентина Повальна із перших днів повномасштабної війни допомагає вимушеним переселенцям у кінотеатрі імені Шевченка. Серед гостей нашого міста були й переселенці із порушеннями слуху.
Ми допомагали їм з житлом, допомагали з харчуванням, допомагали з одягом, ну, зі всіма речами, які їм були потрібні. Були переселенці з дітьми. Особливо мені було дуже болісно дивитися на переселенців пожилих людей, які втратили житло.
Переселенці звертались по допомогу і до спеціальної загальноосвітньої школи номер 33. У навчальному закладі гостей нашого міста годували, допомагали знайти житло та роботу. Таким чином волонтери створили єдиний в Україні штаб, де допомагають переселенцям із порушеннями слуху. Підтримують зв'язок із тими, хто живе поза межами Хмельницької тергромади.
Мами, які народили дітей, є переселенці, теж дали їм ліжко, коляски, дитяче харчування, памперси, все, одяг, все, що потрібно, надали. Надаємо послуги психолога, надаємо послуги перекладача жестової мови, супроводжуємо нечуючих українські організації, які їм потрібно. Ми знаємо специфіку глухих, ми можемо з ними працювати.
А ще волонтери штабу формують та відправляють гуманітарну допомогу військовослужбовцям та мешканцям, до прикладу, Охтирки, Сум, Чернігова, Кривого Рогу, Запоріжжя, Харкова. Підтримують їх у цій справі представники місцевої влади та громадських організацій.
Нечуючі є в Германії, вони теж зібрали кошти, перерахували, ми на ці продукти купили консерви, все, і всі нечуючі, в кого є буси, я попросила, і ми розвозили в прифронтові зони. А потім вже пізніше до нас звернулися військові, то ми теж 19-ї стрілецькій бригаді вже другий раз теж надали їм допомогу, потім госпіталь при танковій бригаді написали, що їм потрібно, попросили купити запчасті до швидкої.
Від 24 лютого 2022 року гуманітарний штаб відвідали 850 переселенців із порушеннями слуху. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.